На даний час, на дві тисячі двадцять четвертий рік, в Україні на досить великій кількості автомобілів встановлене газове обладнання. Певна кількість людей ставиться до цього досить скептично, а багато хто навпаки обома руками за Г Б О. Ну а ми з вами зараз розберемо всі факти та підводні камені газових установок для автомобілів. А також вияснимо, наскільки це економічно. Отож, поїхали! Отож почнемо з плюсів Г Б О. Перший плюс – це економія саме при заправці. Коли, наприклад, заправляєш двадцять літрів бензину і двадцять літрів газу, різниця відчутна. Люди, в яких складна фінансова ситуація, можуть їздити на газу, не задумуючись про те, наскільки доцільна дана поїздка. Ще один плюс, можна сказати, це запас ходу. Якщо в автомобілі встановлене газове обладнання, то виходить, що є два баки – бензиновий та газовий, тому їхати не заправляючись можна набагато довше. А кому подобається мій контент, прошу підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Хто хоче підтримати мій канал кількома гривнями, посилання в описі, буду дуже вдячний. Ну а тепер перейдемо до мінусів, вони звичайно теж є і досить немало. Перший мінус газового обладнання – це довгий саме процес заправки, тому що газ заправляється досить довго. Також менша кількість газових колонок на А З С порівняно з бензиновими. Наприклад, якщо на великій заправці може бути десять бензинових колонок, то газова одна, ну максимум дві. Також сюди віднесемо частоту заправок, яка зазвичай більша, ніж у авто на бензині. Тому що, по-перше, газовий балон зазвичай менший, ніж бензиновий бак, по-друге, розхід газу на сто кілометрів більший, ніж розхід бензину на сто кілометрів. Ще один мінус – це датчик або кнопка рівня газу. Чомусь, як говорять власники автомобілів на газу, вона ніколи правильно не показує. Тому заправлятись потрібно ще частіше, щоб бути впевненому в тому, що газ у балоні все ж таки є. Третій мінус – це все ж кількість газових заправок. В деяких невеликих містах чи селищах газових заправок немає взагалі. Тому перед тим, як встановлювати Г Б О на автомобіль, слід все ж подумати та продумати механізм заправки, як і де ви будете заправлятись. Також я подумав ще про те, що у випадку чого газ в каністрі як бензин не привезеш. Ще один мінус – це те, що за рахунок балону стає меншим багажник, або балон-таблетка займає місце запасного колеса. Наступний мінус – це вартість самого обладнання та вартість його встановлення. А також слід подумати про процедуру вписання газу в техпаспорт.
Обов'язковим є і відповідний ось такий знак спереду і ззаду автомобіля, що попереджає про небезпеку. Ще один мінус автомобіля на газу – це те, що його потужність при використанні газу просідає приблизно на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Ну і якщо заговорили про небезпеку, то якраз останній мінус – це небезпека. Я думаю, що кожен з вас чув історію, що десь в когось вибухнув газовий балон на автомобілі. Найчастіше таке трапляється, якщо встановлене неякісне обладнання невисококваліфікованими спеціалістами. Тепер хотілося б сказати кілька слів щодо того, як використання газу впливає на ресурс двигуна. Так, хтось, звичайно, напише в коментарях, що використання газу відчищає двигун від нагару, цим самим продовжуючи його ресурс. Але все ж спеціалісти, які багато років займаються двигунами, кажуть, що двигуни в автомобілях, які проїхали більше тридцяти тисяч кілометрів на газу, були чисті від нагару, але зношені, ніби проїхали сто п'ятдесят тисяч кілометрів на бензині. Підсумовуючи всі факти, хочу сказати, що на різні двигуни газ впливає по-різному. На якісь двигуни впливає негативно, на якісь ні. І також все залежить від системи вприску, кількість циліндрів, потужність двигуна, своєчасного технічного обслуговування, заміни фільтрів і так далі. Ну, але чи встановлювати ГБО чи ні, вирішувати, звичайно ж, кожному із вас. Друзі, а якщо сказати від себе, то я не прихильник ось таких модифікацій автомобіля. На мою думку, якщо автомобіль виготовлений інженерами для їзди на бензині, значить він повинен їздити на бензині. Тільки в нас люди можуть е, продати автомобіль за чотири тисячі доларів, е, назбиравши при цьому шість, ще чотири позичивши і купити автомобіль за десять тисяч доларів, щоб було економніше. Е, розумієте, краще ті гроші, скільки коштує те газове обладнання, покласти в карман <laughs> і, і заправляти за них. Звичайно, якщо пробіги великі, якщо, наприклад, в тебе якась фірма, чи там авто багато їздить і тобі його не сильно шкода, тому то є тоді сенс в встановленні газового обладнання. Ну якщо, наприклад, як є у мене знайомі люди, які їздять в невеликому містечку, там кожного дня їздить, але по два-три кілометри. І він встановлює той газ. Для чого? По-перше, поки там автомобіль, якщо це четверте покоління, він заводиться і прогрівається на бензині. Ти доїхав там до роботи за кілометр, е, тільки на газ включилося. Де в цьому економія? Якщо ти рідко десь їздиш на далекій відстані, я не бачу. Або хтось купляє е, бі ем ве ікс п'ять з двигуном три і п'ять бензин і ставить газ. Ну, то купи, блін, я не знаю, дизельний два і п'ять і буде все прекрасно. Він буде брати їх сім літрів того дизелю. На мою думку. Друзі, напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Буду вдячний за підписку. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всім гарного дня.